Воно ж болить, якщо з людьми чинять не так, як того вимагає мораль та й право. Ну, це не порядок.
Юрій Білан цілком міг стати бойовиком радянської репресивної машини, але відмовився виконувати злочинний наказ. Тоді, у 1988 році, коли кримці поверталися на батьківщину із заслання, пан Юрій був командиром взводу міліції у Херсоні. Пригадує, на власні очі бачив повернення Киримли до Криму і численні мітинги за відновлення своїх прав. Слідкувати за однією з таких демонстрацій у Новоолексіївці на Херсонщині відрядили і загін пана Юрія. У ті часи з довгоочікуваним поверненням до Криму проблеми кримців не закінчувалися. Заборона поселення, неможливість отримати прописку, ба більше погроми і тотальне міліцейське свавілля. Це унікальне архівне фото з того самого мітингу на центральній площі Новоолексіївки. З мікрофоном у центрі подій учасник національного руху Ільмі Умєров. А перед ним близько 300 кримців, пригадує Юрій Білан.
Намагалися записати, щоб я знайду. Все було дуже цивілізовано, виступали, обговорювали свої проблеми. Зрозуміло, що ми <laughs> мову то не розуміємо. У нас ну, був у відрядженні з райвідділу азербайджанець, який розумів, про що там іде мова. Ну, він то слухав, і домовленість була така, що якщо нічого такого немає, все спокійно.
Але демонстрація за права кримськотатарського народу не сподобалася значно вищому начальнику, підполковнику, якого пан Юрій добре пам'ятає, але прізвище воліє не називати.
Він каже, дай команду своїм хлопцям, щоб забрали мікрофон і гучномовці. Я миттєво кажу, тож, полковник, порушення громадського порядку є? Відбувається щось негативне? Ні. А навіщо я буду забирати? Мітинг іде, це законно. Люди обговорюють свої проблеми. Якщо я зараз, я йому розповідаю, якщо я зараз пошлю хлопців забирати, буде, ну, може бути, це провокація ж, може бути бійка, хлопці будуть вимушені застосувати силу, може навіть, і, не дай Боже, вогнепальну зброю.
Той підполковник відреагував, як каже пан Юрій, не офіцерською лексикою. Навіть обіцяв позбавити звання і вигнати зі служби по поверненню до Херсона. Але минулося. Колеги по службі та безпосереднє керівництво підтримали відмову виконувати завідомо злочинний наказ.
І я не вважаю себе там героєм або там взірцем, або ще щось. Мені здається, що я вчинив так, як вчинила будь-яка нормальна людина. Ну, тобто, якщо мене зрозуміли підлеглі, якщо мене безпосередній командир зрозумів і підтримав, то я так думаю, що це було вірно.
Ту історію Юрій Білан вперше пригадав, дивлячись в очі співорганізатору того самого мітингу Ільмі Умєрову. Це сталося на презентації книжки Марини Гримич «Умєрови. Історія однієї родини на тлі кримськотатарського національного руху». Під час обговорення описаних у книжці історій, серед яких був і мітинг у Новоолексіївці, пан Юрій підвівся з місця, а тоді Ільмі Ага просто відібрало мову.
Это не то слово был удивлен. В зале стояла тишина, муха пролетела. Я был в шоке. И когда он на презентации книги встал и сказал: «Я хочу покаяться», и рассказал коротко эту историю, я ему сказал следующее. А я благодарю вам, благодарю этот митинг.
Вірно ухвалене рішення навіть під тиском репресивної машини Ільмі Умєров називає геройським вчинком. На його думку, це також стало внеском у повернення кримців на батьківщину.
Это доказывает, что люди не все испорчены идеологией того периода, того государства, в котором мы все жили, Советский Союз. И если он был командир взвода, ему поручили сломать аппаратуру звукоусиливающую, и он отказался выполнять приказ. Сегодня это переоценить невозможно.
Після того щемливого знайомства Ільмі Умєров та Юрій Білан залишилися друзями.
Зрозуміло, що військовий санаторій я кажу.
Найціннішим у примірнику книжки Марини Гримич пан Юрій вважає особисті побажання і подяку за вчинок від авторки та учасника національного руху Киримли. Владислав Стужук, Ельдар Тарахташ, Заман, ATR.